Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні це друга і остання місія на Філа Кесіді, так що менше слів, переходимо до справи. Вітаю із Сайгона.
Hey, Phil. How's it going?
Hey, Tommy! How you doing? It's been too long.
I swear you should lay off that boomshine, man. It smells like paint stripper. Just make my eyes burn.
Shh, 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 Tommy. Hey, come over here because there's something I want to show you. Something.
Oof, God, should I be able to smell that from way over here? Feeling woozy.
Don't you worry about the smell, Tommy.
Phil, oof.
You just watch this. Shitty, cheap batteries or something. There's some more on the bench. Ta-da! Oh, damn! <laughs>
І сьогодні наше завдання — це відвести Філа Кесіді в госпіталь, тому що він втратив кінцівку одну. Так що камера тут сильно качається, Філ кров'ю стікає, так що нелегко буде їздити.
Watch out! Charlie the tree line!
Не знаю, <laughs> що в нас в салоні там пахне, що нас просто, не знаю, штирить просто. Я не знаю, що відбувається. Аби не в'їхати в когось.
Or are the roads made of jelly?
Ох, блін, нелегко, коли камера туди-сюди. А ми на джипі військовому їдемо.
Don't be smooth. Smooth, yeah.
Е, мотоцикліст, приберися.
You got it.
Видно, що з машини кров витікає. Ох, блін. Нічого собі нелегко.
Smooth,
Великий ризик завалити її. Ми прибули ні, тільки не в госпіталь, говорить Філ.
Not the hospital, man. Too many Viet Cong. There's an ex-army surgeon named
Він говорить, що в нього є хірург в Літл Гавані. Чи в маленькій, маленькій Гавані.
He's got a place down Little Havana. Oh, look.
Так що їдемо туди. О. Так, і добре, що загальмували. Тому що воно треба бути обережним. Камера качається. Ох, приїхали. Господи, Боже.
One day this will be my town, man.
Ну, ми виконали на Філа Кесіді, і можна в нього ва- важку артилерію купляти. Реально, важку артилерію. Ну і все, місію виконано, чотири штуки баксів нам заплатили. І на цьому це все. Ну, я далі поїхав в свій маєток на острові. Ну, і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Не забувайте натисну... натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і все. Бережіть себе і до побачення.